В час війни культура має особливу місію. Ми маємо не просто вижити, ми маємо дійсно перемогти. І коли ми говоримо про роль таких проєктів, це практично неможливе. Але, як виявляється, в наших руках, в наших достатньо сильних руках це можливо. Ми продовжуємо не тільки жити, ми продовжуємо розвиватися, ми продовжуємо творити. І саме головне, ми продовжуємо мріяти про наше майбутнє.
Це дійсно не є група митців або творчість, яка є вирвана з цілої львівської традиції. Навпаки, в моєму розумінні це є зшивання речей, зшивання поколінь. Так сталося, що через буремну історію, злам історичний, в нас відбувся такий розрив традицій, тенденцій, сенсів. І те, що робить Павло, це унікальна робота. Він синтезує минуле, майбутнє, майбутнє надає сенси минулому, минуле визначає майбутньому. Власне, в цьому є роль, в тому числі цієї виставки.